Звичайно, дуже багато текстів, які зараз з'являються, вони стосуються ось цього досвіду вторгнення, жахливих трагедій, які з ним пов'язані, і тому вони, звичайно, впливатимуть на ідентичність. І довгий час воєнна тема буде залишатися в центрі уваги української літератури наступних кількох десятиліть. Звісно, це не значить, що будуть писати тільки про війну, воєнний досвід. Я маю на увазі досвід, воєнний досвід в широкому сенсі, бо це знову ж і досвід еміграції, і досвід е, переживання обстрілів, і досвід волонтерства, але, звісно, найперше досвід е, фронтової боротьби. От це буде на довгий час мейнстрімом, хоча, звісно, будуть з'являтися так само і інші книги. Посилюється е, от, український нонфікшн, а нонфікшн – це розмова без залучення там цих уявних перетворень, так, без залучення уяви. Це просто такий чесний поділ досвідом, чесне транслювання своїх ідей. І ми побачимо досить багато книг, які стосуються саме цієї проблематики ближчим часом, і вони вже з'являються. От я тут найперше хотів сказати про Євгенію Кузнєцову. В неї дві книжки, які ілюструють дуже добре тенденції і е, мають прямий вплив, оскільки вони мають багатьох читачів, вони мають прямий вплив на е, зміни в читацьких уявленнях, на зміни ідентичності. Перша книга Євгенії Кузнєцової, яку я хочу наголосити, це нонфікшн «Мова меч». Вона фахівчиня з лінгвістики, і вона показує, як діяла от радянська мовна політика, як відбувалася русифікація, з яких ареалів витісняли українську мову, як це все відбувалося. Звісно, це є відгомін давнішої книжки, яка з'явилася ще в шістдесятих роках, книги Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація», але тут ми маємо таке актуальне насвітлення, сьогоднішня проблематика в книзі «Мова меч». З іншого боку, Євгенія Кузнєцова також пише художні книги, і от у неї з'явився роман «Драбина». І це роман, який має напряму зв'язок з проблемами ідентичності. Там є персонаж, молодий ще чоловік, який займається ай ті-технологіями, так, він там програміст чи хто. Він ще досить давно їде з України і добігає аж до Іспанії, там поселяється і, ну, десь міркує собі жити спокійне життя, де його не дістануть якісь інші проблеми, де його попереднє життя не наздожене. Але це час, коли відбувається вторгнення, і туди, в Іспанію, до нього приїжджають в його будинок мрії, який він починає там розбудовувати. Приїжджає вся його е, родина, так, його мама, значить, знайома мами, його дядько, його сестра, знайома сестри, е, двоє котів і е, собака. І е, разом з ними, звичайно, прибувають там всі ці проблеми, які зараз актуальні. Е, це і війна, яка триває в Україні, від якої не можна нікуди втекти. Насправді, якщо ти залишаєшся українцем, залишається певна причетність, в якийсь спосіб треба допомагати, в якийсь спосіб треба підтримувати, волонтерити. Власне, він врешті і стає волонтером. Це і якісь сімейні проблеми, і якісь елементи дорослішання. Ну, такий дуже добрий спосіб подивитися, наче ззовні, на портрет людини в інтер'єрі сучасності, українця в інтер'єрі сучасності, але так само і е, українок, так, які там приїхали на еміграцію. Тобто такий досить комплексний, такий досить комплексний е, роман, е, цікавий, і, я думаю, таких текстів буде з'являтися ще і ще. В поезії дуже видно це, е, ось міркування про ідентичність, міркування про мову. Дивіться, от найновіша збірка Сергія Жадана називається «Скрипниківка». А Скрипниківка – це, ми розуміємо, це є система, орфографічна система, правописна система українська, давніша, власне, яку радянська мовна політика заперечила, виштовхала, так, репресувала фактично. І Жадан цією книгою намагається наголосити цю проблематику. Ще можна назвати дуже важливу книгу Артема Чеха, ось найновіша його книжка «Хто ти такий?». Це роман, знову ж, про дорослішання. Там є хлопчик Тимофій, який дорослішає, але дорослішає він, в нього є такий вихователь, вихователь Фелікс, який має за плечами афганську війну, це дев'яності, з усією проблематикою переживання війни, посттравматичного синдрому повоєнного. Так, це в дев'яності, але надто актуально звучить, на жаль, і зараз. І це, звісно, все проблеми, які пов'язані теж там з ідентичністю, з дорослішанням, з повнішим усвідомленням себе. І от показово, що вже з'явився фільм Ірини Цілик «Фелікс і я». Тобто ми бачимо, що Це до питання того, як література впливає на ідентичність. От е, його книжка буде мати, має вже своїх багатьох читачів, вона важлива, але так само фільм буде мати е, ще більшу аудиторію і буде наголошувати теж е, важливі питання. Тобто у нас ціла низка книжок, е, і їх ставатиме все більше, які наголошують ці питання е, ідентичності, зокрема, які е, поступово зміщуються просто в центр уваги нашої літератури.